Вітаю вас, друзі, на цьому навчальному блоці. Сьогодні ми з вами занурюємося в тему межовості, межового процесу або емоційно заплутаного клієнта. Це дійсно дуже важлива тема. Я вважаю, що не знати про нюанси цієї категорії клієнтів, це означає, що ви ще не серйозно практикуєте. Якщо б ви до цього практикували і після цього курсу, ви будете відчувати різницю, я б сказала. Чому? Тому що за моїми спостереженнями, як супервізора, приблизно на другому році практики звертаються супервізанти з такими запитами, що я не знаю, що робити, щось в мене нічого не виходить, можливо, я помиляюся, можливо, мені не треба бути психологом, я взагалі ніякий психотерапевт, я не справляюся. І коли я починаю розпитувати, а давай більше конкретніше, що в тебе визиває, скажімо, такі твої почуття. Коли заходить така тема, я питаю, розкажи мені, де конкретно в тебе труднощі. Починається історія, і десь за декілька хвилин я чую, що я кажу, так, тепер зупиняюся, все, мені все зрозуміло, тобі важко з цим клієнтом, каже, да, я взагалі не знаю, що робити, я нікудишня, я не пораюся, зі мною щось, я якась не така, я не можу допомогти. Все, що я роблю, все воно наче не туди. І я взагалі вже відчуваю відчай, я вже відчуваю, що я вже не можу нічого робити, і все то марно, мої сподівання бути психологом, психотерапевтом. Оце називається контрперенесення, коли відчуття тупіка, безвиходя, нема надії ніякої. Дуже інтенсивне контрперенесення – це один із перших показників того, що до вас прийшов емоційно заплутаний клієнт. З ними важко, з ними дійсно не працює стандартна, скажімо так, процедура, стандартна техніка, як з рештою клієнтів з цієї групи вона не буде працювати. Сама ця група клієнтів, вона досить гарно вивчена, я б сказала. Тобто досить є багато літератури. Ви можете загуглити і написати там межовий стан або межовий клієнт, і ви побачите, скільки літератури вже написано. Чи її достатньо? Ну, я думаю, що недостатньо літератури, яка б фокусувалася дійсно на стосунках. Чому? Тому що стосунки – це основна центральна тема для цього клієнта. Справа в тому, що це може бути людина, яка досить успішна, яка досить освічена, вона має часто нормальні або, м'яко кажучи, нормальні або вище середніх яких інтелектуальні здібності. Вона може мати роботу, особливо якщо ця робота якась така, знаєте, дуже така структурована, там, де є або цифри, дуже гарних я бачила фінансових аналітиків, працівників банку, або креативність теж гарно виходить. Розумієте? Дуже добре люди працюють там, де є структура. Але ось там, де доходить до стосунків, то тут починається, як то кажуть, дуже багато проблем. Прям проблем. Стосунки в таких людей визивають багато різноманітних, яскравих, часто то, що ми називаємо негативних почуттів. Тому що там, де стосунки, там починається якийсь хаос і безлад. Відчуття хаосу, відчуття того, що якась, знаєте, присутня дезорганізація. Це ще один дуже важливий критерій, тобто контрперенесення важке, де вам важко, де ви не знаєте, як вам діяти, не знаєте, якою бути з цим клієнтом. Коли ви наче дуже співпереживаєте, знаєте, то щось ви якась не така. Та я не знаю, чи можете ви мені допомогти. Іншими словами, людина буде відчувати, що ви слабкі. Коли ви проявляєте емпатію, співчуття, якщо ви намагаєтесь емпатувати, скажімо так, співчувати, так, клієнту. І цим клієнтам дуже часто хочеться співчувати. Прямо хочеться, знаєте, от ще один момент в контрперенесенні, одразу скажу, що це, якщо вам хочеться забрати оцю жіночку додому, чому жіночку? Тому що частіше ця історія все ж таки жіноча, хоча чоловіки теж зустрічаються, але це не дуже часто. Частіше це жінки. І хочеться забрати ту жіночку, ну, або чоловіка додому. І, знаєте, буває таке відчуття, що все, що йому треба, тільки любов. Просто, ви знаєте, от таке інтуїтивне відчуття, що його треба долюбити. О, це воно. Теж треба про це думати. Або якщо ви чекаєте на цього клієнта і думаєте, Господи Боже, що б він сьогодні запізнився? Ну, будь ласочка, да що б він, може, не пройде, може пропустить сесію, да що б він взагалі не пройшов? Ну, це вже може бути трішечки пізніше. Це теж нормальний такий стан, нормальне таке контрперенесення. Чому? Тому що важко. З такими клієнтами дуже-дуже важко. Буває, я маю на увазі дуже важко, з такими ярко вираженими, такими яскравими вже проявами цього спектру, по суті. І в сучасній літературі все більше і більше ви будете бачити про такий межовий спектр, це називається. Отже, друзі, я поздравляю вас, що ви тут. Я поздравляю вас з тим, що у вас будуть ці знання. Чому? Тому що не тільки важко працювати, не тільки треба навчатися додатково, але ще й тому, що саме цієї клієнтської групі ми можемо найбільше, я б сказала, допомогти. От якщо взяти різні розлади, особистісні розлади, то саме межовим клієнтам ми можемо більше бути корисними. Одразу вам скажу чому. Тому що якщо проблеми в людини почалися зі стосунків, Я вам буду тут давати стосунковий такий аспект, і ви будете бачити, звідки почалася вся ця історія, оці труднощі, оці конфлікти, оце непорозуміння, нерозуміння, якою бути в світі з іншими людьми, та яка я є взагалі, або який я є взагалі. Звідки воно все сформувалося, що на це повпливало, які прояви ми можемо бачити в наших клієнтах, і що робити? Ваше <laughs> улюблене запитання, що робити? Я не знаю, що робити. Ну, це для тих, хто ще не дійшов до тої стадії, коли вже хоче перестати працювати, тому що в нього там один або, не дай Боже, два таких клієнта. Буду вам давати тут лікувальний план, як рухатися, на що спиратися, якою ж бути. Бачите, таке зеркальне трохи питання з цими клієнтами і контрперенесення, воно відображає, відбиває в своїй суті, якою ж мені бути з цим клієнтом. Наче я не попадаю, наче що я не роблю, воно все не так, от все воно не йде, ти йому гаряче, воно тебе холодне, воно гаряче, дуже гаряче, ну все воно не так, розумієте, що не можна нічого, наче перефраз він не йде. Ти відгукуєшся на дуже сумну історію, яка людина розповідає. Вона долю секунди перемикається, каже, я взагалі не знаю, що це ви так розчувствувалися, я взагалі не впевнена, ви точно компетентні для того, щоб мені тут допомогти чи ні. Це після того, як людина вам тут серце, як то кажуть, наізнанку 20 хвилин просто в відчаї сиділа і вам її стало просто, знаєте, співчуття, співпереживання. Ви даєте співпереживання, воно не працює. Тобто ми знаємо, що теоретично, якщо в людини є сум, треба дати співчуття, так, розділити той сум, ту печаль, і воно вилітає отак от тобі в обличчя і каже, що я взагалі не впевнена, що ви мені можете допомогти, щось ви така дуже розчулена. Ви точно компетентний? А ну, у вас точно є ваш диплом? А ну, покажіть мені. І це буває саме інтимний такий момент, і коли <laughs> це зненацька відбувається, ще по-перше, то психолог, психотерапевт сам навіть не знає, що сказати, тому що це дивна реакція. Це не то, що ми можемо очікувати в інших стосунках, так, в інших динаміках. Оце все непопадання, важкі контрперенесні почуття. І ще одна дуже велика проблема, яку ми бачимо, яку приносять ці клієнти, в них мільйон проблем, запитів. Мільйон просто. От беремо аркуш бумаги і пишемо. І ви будете бачити, якщо ви будете писати всі запити, які вам людина буває таке, що взахльоб розповідає і те, і те, і те, і те, і ще й те. І буває, що 2 години недостатньо, щоб розповісти, хоча б назвати всі ті запити. У вас може бути легко 15 пунктів, може бути 18, може бути 28 пунктів, якщо ви почнете виписувати всі ті запити. І сесія, до речі, буде часто закінчуватися на чому? На тому, що я не знаю взагалі, що ми тут з вами робили. Тому що мені не краще. Ну і що, поговорили ми, ну і що?
Ну і що ви мені тут говорили ми там про мою маму, так а що? А з чоловіком мені що робити? Давайте поговоримо про чоловіка. Поговорили про чоловіка. Ні, ну я розумію, ну мені вже точно треба входити, але в мене ж на роботі нічого не вирішено. Ну я не знаю, що робити. В мене вічі, і дуже важко буває закінчити саму сесію з таким клієнтом, тому що проблеми, вони, знаєте, значимо воно народжуються. Ось на виході ти вже 2 години, 1,5 години, ми можемо брати там різні формати з такими клієнтами, і все одно не вистачає часу. Розумієте, що робити з таким клієнтом? Як бути, якою бути, які методи застосовувати, все це буде у другій половині нашого курсу, тому що, як ви, мабуть, зрозуміли, що в першій половині курсу нам буде треба роздивитися, чому це відбувається, чому ми бачимо таку картину, звідки береться ця межовість, що таке емоційна заплутаність, що таке процес, що на це впливало, що шукає ця людина, так, що в неї всередині відбувається, які в неї основні кричущі такі потреби в стосунках, і як модифікувати свою техніку, свою присутність таким клієнтом для того, щоб ви могли спиратися саме на себе і могли бути опорою для ваших клієнтів. Ось тоді, якщо ваш клієнт дійсно прагне зцілення, ось тоді, коли ви навчитеся працювати в стосунках і розуміти глибинні проблеми, саме глибинні стосункові проблеми таких клієнтів, ви будете отримувати безліч задоволення. Це буде ваша найулюбленіша категорія клієнтів. Я дуже люблю з такими клієнтами працювати. Просто, ну, от не повірите, це просто бальзам на душу, то, що називається. Чому? Тому що це важко, хочеться ругатися, воно дуже фруструюче, але воно того варте. От саме про то я і говорю. Ви будете бачити ваш вплив, як ви впливаєте на цю людину, ви будете бачити, як міняється її життя, ви будете бачити, як вона налагоджує стосунки зі своїми навколишніми людьми, особливо, якщо в такої людини є свої діти. Ну, це просто неймовірно задоволено, тому що з цією діагностичною категорією робота дуже вдячна. Розумієте? Це дійсно люди, які бачать результат, якщо ми знаємо, як його показувати і як на що спиратися, звісно, і вони дійсно вдячні. І це, коли вже йде закінчення, це вже просто, знаєте, ну, дійсно як випускати своє дитя кудись у світ, і ти бачиш, ти пам'ятаєш, що було спочатку, той безлад, хаос, безнадьога якась така, відчай, і що зараз є. Розумієте? Тому давайте будемо починати. Бажаю вам цікавих відкриттів. Можливо, я буду вам вже описувати те, що ви знаєте, Можливо, буде дещо нове, я сподіваюся, що буде дещо нове, особливо то, що стосується таких стосункових нюансів, але ці нюанси, вони неймовірно важливі. От без цих стосункових нюансів наша робота буде не такою ефективною, не такою корисною, не такою навіть приємною. Тому рушаємо з вами, друзі, рушаємо в цей емоційно заплутаний процес.